Вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти про податкову знижку на навчання. На початку навчального року, який стартував в Україні 1 вересня, податківці нагадують батькам здобувачів освіти про можливість повернути з бюджету частину податку на дохід фізичних осіб. Надається право на податкову знижку на навчання. Хочу нагадати, що таке право у нас передбачене статтею 166 Податкового кодексу України. А також хочу розповісти, хто саме може оформити податкову знижку на оплату навчання. Це особа, яка є платником податку на доходи фізичних осіб, сам студент, якщо він має офіційний заробіток, з якого сплачує податок, та член сім'ї студента першого рівня спорідненості – це мати, батько, дружина та чоловік. Для цього у податкову за місцем реєстрації до 31 грудня року, наступного за звітним, цього року, за 2021 рік, вам потрібно буде надати паспорт, ідентифікаційний код, довідку про заробітну плату за формою 3, копію договору з навчальним закладом, копію квитанцій, чеків чи платіжних доручень за навчанням, документи, що підтверджують ступінь спорідненості, це свідоцтво про народження чи свідоцтво про шлюб та заяву із зазначенням реквізитів рахунку для перерахування вам відшкодування. Хочу нагадати, що така знижка складає 18% від вартості навчання. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.